Привіт! Ви на ютуб-каналі Video N V, я Василина Паламар, і ми продовжуємо говорити про бізнес під час війни. Зараз я знаходжусь в готельному номері комплексу «Панорама Східниця». Цей проект почав свою реалізацію вже під час повномасштабної війни в травні двадцять другого року. Наші підприємці вражають, підтримують економіку і не зупиняються і вірять в перемогу. Тож давайте подивимось і послухаємо детальніше про цей комплекс. Ми зараз знаходимось на території. Яка площа і яка кількість номерів готеля?
Ну, площа першої черги десь приблизно один і сім гектару. гектара. Кількість номерів в центральному корпусі шістдесят. Два номери для маломобільних груп населення, по всім вимогам зроблені. І одинадцять карпатських віл і дитячий клуб «Панорама Kids Club». Це є перша черга. Ну і паркінг, який ви вже бачили. Це є перша черга цього комплексу.
Супер, давайте детальніше подивимось на номери, цікаво.
Давайте.
Цікаво. Які вони?
Ми зараз з вами піднялись на четвертий поверх. У нас, як я вже сказав, невисока будівля, четвертий поверх – це останній. Всього є три готельних поверха, другий, третій, четвертий, на них знаходиться разом шістдесят номерів. Є різні типи номерів, стандарти, конекти. Коли е, приїжджає сім'я, яка хоче, щоб діти жили поруч, але не з ними, от, то є спеціальні номери для, для, для цього передбачені, так звані конекти. Тобто, через, щоб не виходити в коридор, вони можуть відкрити ці двері і тут якби поселити дітей, а тут живуть дорослі. Тобто, ну, дуже зручно для е, сімей з дітьми, які вже мають доволі дорослих дітей, а не маленьких. Це, власне, такі номера конекти.
Зручно дуже, да. Тут свій санвузол.
Звичайно, тут повністю автономний санвузол, просто єдине, що є з'єднання з другим номером.
Угу.
Свій балкон є, все є, так.
Свій балкон взагалі шикарно.
Так, все своє, тільки от діти можуть бути поруч. Є напівлюкси і є різні категорії люксів. Дивіться, почнемо з того, що кожен номер обладнаний таким інформаційним табло. Є дзвіночок.
Коли покоївка заходить, щоб не, не стукати, вона легенько нажимає кнопочку. З другої сторони є можливість в електронному варіанті нажати кнопку або не турбувати, або поприбирати. Таким чином ми відходимо від моментів вішання оцих бірочок паперових. Прошу поприбирати номер або прошу не турбувати. Таким чином ми якби економимо папір, значить зберігаємо природу.
Екопідхід.
Так, я вихід. Тобто, ну, тобто у нас цього, в принципі, у нас цього немає, цих бірочок. Заходимо в номер, це номер стандарт. В принципі, він розрахований на двох людей. Телевізор, система вентиляції, система кондиціонування. Що дуже є важливим, тут є якби свіже повітря, бо в багатьох готелях є тільки система опалення або кондиціонування, але немає свіжого повітря. У нас система побудована таким чином, що в кожному номері доходить спеціальна система вентиляції, яка підмішує постійно свіже повітря. Тобто людина, щоб подихати повітрям, їй не треба відкривати балкон.
Слухайте, ну це гріх бути в Східниці, і тут дуже чисте повітря, і щоб е, не дихати ним.
Так, так, так.
Класно.
Так, це, це номер стандарт.
Боже, вид який. Давайте, давайте подивимось на вид. Я вже хочу вийти на цей балкон.
Ну, тут видів є багато, ви можете на цей теж подивитися.
Клас. <laughs> Красота. Але е, такий балкон, такий вид є, починаючи з номеру стандарт. В кожному.
З кожного. Це, оце саме менший балкон, що ви розумієте.
Але в кожному номері є.
В кожному номері є балкон, в кожному номері є кавоварка, в кожному номері є меблі для відпочинку на, бал- на балконі.
Клас. А з якими складнощами стикались е, під час будівництва? Е, чесно, це дуже такий малий період е, на таку територію, на такий масштаб комплексу. М, які там роботи найбільше зайняли у вас часу і роботи досі тривають?
Роботи зараз тривають вже по меблюванню і пусконалагоджувальні роботи. По суті, це вже <clears throat> етап будівництва закінчений. А, найважче було, звичайно, з людьми. І найважче це проявилось в двадцять четвертому році, коли, скажімо так, з квітня місяця вже почалась така активна мобілізація населення. Ось, тому що тут не, не стільки про масштаб, скільки про якість цього комплексу. А якість воно, вона забезпечується вузькопрофільними фахівцями, які не просто вміють там класти цеглу чи штукатурити стіни, а, а займатися автоматизацією. Ну, тут дуже багато є різних технічних новинок, технічних ноу-хау для готелів в Україні. Тому це є все вузькі спеціалісти, і були ризики просто втратити цих фахівців В процесі, в процесі вже фінальній процесі реалізації цього проєкту, тому що, ну, є об'єктивна реальність, війна, то, що ми там вирішили проінвестувати кошти в Україну, а не за кордон, я думаю, що це правильна ідея. Ми дали роботу дуже багатьом підрядникам і субпідрядникам, тут близько двохсот субпідрядників було. Це все зарплати, це податки, це утримання їхніх сімей. Ну і після <clears throat> початку діяльності комплексу це податки в місцевий і державний бюджет. А у нас планується близько ста сорока людей штат, по штатному розпису. З доволі якби невелик, немаленькою зарплатою, яка буде точно вище середнього по, по цьому регіону. Тому що принципи, наші принципи ведення бізнесу – це бізнес в білому. Тобто всі, всі люди мають бути оформлені, і всіх людей має бути <clears throat> плюс-мінус адекватна заробітна плата. Тому я вважаю, що цей комплекс, він про, це про інвестицію і про віру в Україну серед вітчизняних інвесторів, тому що якщо не будуть вкладати вітчизняні інвестори, то тим більше не будуть вкладати закордонні інвестори. Ну а під час війни закордонні інвестори в країни, де йде повномасштабна війна, ніколи не вкладають. Це, ну, хіба що в мілтех, там де мілітарі, там де виробництво боєприпасів, зброї, напевно, так. А рекреація, напевно, ні. Тому це тільки вітчизняні інвестори, тільки той, хто дуже сильно вірить в Україну.
Чи будуть у вашому готелі спеціальні умови, пільги, так, для військовослужбовців, для ветеранів?
Ми плануємо, скажімо так, певну кількість номерного фонду зарезервувати під, ну, для людей, які проходять реабілітацію після поранення. Можливо, це навіть буде на якійсь частині, ну, безкоштовно. Ну, швидше за все. У нас є відповідні там номери для, для таких людей. І, в принципі, весь комплекс він є інклюзивний, тому що у нас практично ніде немає сходів. Ніде немає. Ні на території, ні в самому приміщенні центрального корпусу. Тобто сходи є, але є можливість альтернативних шляхів, ліфтів, там, коридорів без сходів, щоб людина себе могла відчути абсолютно комфортно навіть на візках. Це один з двох інклюзивних номерів, які мають бути, в принципі, в кожному готелі. Відповідно до кількості номерного фонду у нас їх двоє, на, на другому і третьому поверсі. Теж обладнані всім необхідним. Тут ширші двері зразу йдуть. Ширші двері йдуть в самий, в самий номер і ширші двері йдуть в санвузол.
Як ви адаптуєте роботу готелю до постійних відключень електроенергії? Які у вас є системи?
Це цікаве питання. У нас адаптація роботи готеля до постійних відключень електроенергії почалася ще з моменту будівництва. З моменту початку будівництва. Тобто ми почали з того, що ми на першому етапі будови привезли і встановили, і підключили потужний дизель-генератор на чотириста сорок кіловат. Тобто, що дало нам змогу, в принципі, будувати і вдень, і вночі, ну, коли така була фізична можливість. Тобто ми практично на нас не впливали відключення електроенергії, тому що ми розуміли, що війна, що ворог б'є по енергетичній інфраструктурі України, і ці відключення, вони, ну, невідворотні. Тому ми це розуміли і зразу якби забезпечили себе дизель-генератором. А зараз їх навіть два, тому що у нас на другу чергу окремий дизель-генератор. Оце такий люкс, якби з величезною терасою, ми називаємо його люкс, люкс-панорама. Він має два санузли і таку окрему стоячу ванну, де ви можете насолоджуватись краєвидами, купаючись в ванні. Ну і величезна тераса, десь метрів на п'ятдесят, я думаю, яка теж якби на гори Карпати, краєвиди, максимально шкляна історія. Чути такий сильний вітер, тут взагалі нічого не чути в цьому номері.
Взагалі не чутно. Шумоізоляція. Бойківські орнаменти, напевно.
Бойківські орнаменти, це, до речі, ми співпрацюємо з відомою заслуженою художницею України Оксана Чепурна, яка нам виготовила в кожному номері такі інсталяції з бойківської, з бойківськими мотивами з кахеля. Це, по суті, ручна робота, тому що в нас, в принципі, готель, готельно-оздоровчий комплекс, він теж несе певну складову, скажімо так, національне відродження Бойківщини. Бо ми знаходимося на території Бойківщини, Східниці, і ми хотіли в елементах інтер'єру все-таки цю якби тематику піднімати. У нас, наприклад, є карпатські віли, і кожна віла названа квіткою, яка тут росте. Крім, ну, нумерації, ще є назва віли, там, назва квітки чи назва рослини, яка росте в цій місцевості.
А хто є вашими конкурентами в Східниці або в Україні?
Я думаю, що конкуренція в цьому сегменті <clears throat> сфери гостинності, вона є недостатня. І це, і це радує, тому що після ковіду і після початку повномасштабного вторгнення, власне, такі комплекси, вони ну, стали популярними, популярними серед населення України, бо люди хочуть все-таки <clears throat> виїхати за місто, більше поєднатися з природою і при цьому отримати там високий рівень сфери послуг. Від харчування до, до оздоблення номерів, до території, ну, до додаткових послуг. В принципі, це все у нас є, ми про це все потурбувалися. Ми, якщо ви бачите, у нас немає парк- парканів, тобто у нас максимальне поєднання з природою навколишньою. Ми мінімально якби втрутились в екосистему при будівництві, що є теж дуже важливо. Ми, по суті, зберегли навіть рельєф і зберегли навіть природний яр, який є на території цього комплексу. Ну, прийшлося зробити міст через нього, але яр зберігся. Це що теж є важливо. Тобто ми дуже якби так відносимося до того, щоб якби було максимально комфортно і максимально приємно людям проводити час в цьому закладі. І, напевно, ми оцим і відрізняємося від наших умовних конкурентів. Я думаю, що цей рівень послуг, Панорама Східниця, він задасть, ну, нову планку в сфері гостинності в Україні. Ну, хай інші пробують тепер до неї дотягнутися. Ми будемо приносити великі гроші в бюджет, загальнодержавний і місцевий, на рівні близько чотирьох мільйонів гривень щомісяця.
Які ще послуги є у вашому оздоровчому центрі?
Салон краси, спа-зона, басейн відкритий, басейн закритий, номера певного розміру, не менше, там, ніж стільки-то. В номерах є підноси гостинності, кавоварки, сейфи, міні-бари, балкони, інклюзивні.
Що повинен мати п'ятизірковий готель? Чого немає в чотирьох зірках?
Тобто ви одним браслетом відкриваєте собі і замок, і номер, і бювет. Тобто не носите кучу карточок, носите тільки один браслет. Це, це ці всі технічні ноу-хау, про які я вам говорив.